Лідер Кремля Володимир Путін 9 травня планує у Москві провести парад до Дня перемоги у Другій світовій війні на Захід. Він запросив низку світових лідерів, проте погодилися відвідати Росію одиниці. От хто вже приїхав і хто, можливо, ще збирається приїхати до Москви на завтрашній парад. І, зокрема, що означають ці візити, ми про це детальніше говоримо із нашим гостем далі. Андрій Городницький, політичний експерт і доктор філософії, доєднується до ефіру. Пане Андрію, ми вітаємо вас.
Мої вітання.
Отож, пане Андрію, станом на зараз, хто ж все-таки доїхав до Кремля і має наміри взяти участь в параді до 9 травня?
Ну, дивіться, тут цікавіше, хто не доїхав. Тобто ми ж можемо перераховувати багато, але не так багато, звичайно, приїхало, але в будь-якому випадку, принаймні, планувалося дуже багато. Приїхало приблизно там 20-28. По великому рахунку ми маємо зрозуміти, що важливо, хто з Європейського Союзу приїхав, по-перше. По-друге, важливо, хто міг приїхати, але не приїхав. Це пан Алієв, який дійсно вчасно, як сказали, і дуже розумно поступив, вчинив, тому що він розуміє, що побувати на одній сцені в такі часи, дуже переломні часи, і разом з тираном, вбивцею, ну це дуже примітивно і якби не по-дорослому. І як мінімум це порушення буде майбутніх домовленостей з Україною. І на даному етапі ми розуміємо, що величезна кількість країн, тут ще дуже така цікава штука, розумієте, що велика кількість країн приймає участь безпосередньо в самому параді. Тобто їхні війська йдуть разом з терористичними нацистськими військами Російської Федерації і будуть марширувати разом з ними. Тобто, ну, ми розуміємо, що там приїхала велика кількість диктаторів, тиранів місцевого значення, і ну, не хочеться сильно, як то кажуть, перевищувати їхню авторитетність, але це єдині, хто міг би приїхати до Путіна. Плюс африканські країни. Диктатори з африканських країн, ну це ж ті, хто дійсно перемагав нацизм у Другій світовій війні. Ну, м'яко кажучи, контингент там дуже-дуже примітивний зібрався. Але для, ну, скажімо так, це все одно набагато більше, ніж це було в минулому році. Там приблизно 5 лідерів, які приїхали, так званих 5 цих лідерів, які приїхали до Путіна, цього разу, звичайно, набагато більше. І це також показує те, що Путін максимально намагався натиснути на тих, хто залишився, тому що, ну, це дійсно вагомо, об'єднати їх разом. І причина є, ну, вона вигідна причина на основі якихось міфологічних своїх бачень, тому що все, що зараз будується в Росії, це все засновано на Так званій перемозі в Другій світовій війні. Чому так званій перемозі? Тому що, ну, ми розуміємо, що це величезна трагедія, що це перемога, ну, точно не для України, тому що Україна потерпіла величезні втрати, близько 8 мільйонів людей, і на даному етапі ми розуміємо, що просто перейти з одного тиранського правління під інше тиранське правління — це не є сильною перемогою для України, так точно. Але вони на основі всього цього побєдобєсія вони зараз будують свою ідеологічну структуру і спонукають своїх громадян повністю базуватися на цьому. І ну, це майже чи не єдине ідеологічне покривало, яке зараз застосовується у медійній структурі Російської Федерації. Тому вони максимально намагалися зорієнтуватися на цій даті, тобі ж там 80 років, і дійсно там скооперувалися, навіть приїхали суперпотужні лідери, такі як Сі Цзіньпін. Ну, Сі Цзіньпін – це єдиний, хто заслуговує на увагу в цьому всьому шестві, тому що, ну, повірте мені, там навіть перераховувати не хочеться нікого. А Сі Цзіньпін дійсно це важлива персона, ну, але в нього свої інтереси. Тут важливо зрозуміти, що Сі не просто так приїхав, тому що бо йому так хочеться постояти біля Пу на параді. Ні, його це взагалі не цікавить. Повірте мені, якби не склалася міжнародна ситуація в перемовному процесі між Сполученими Штатами Америки і Росією, які ну, дуже сильно наблизились до Росії, до цього переходу до ідей Сполучених Штатів Америки, точніше перекупити, хто нас перекупить швидше, знаєте. От вони дуже сильно наблизились до цього процесу, і Сі Цзіньпін злякався. Він злякався дійсно, що рано чи пізно ідеологічно вони можуть бути залишатися з ними, а от фінансово, економічно помаленьку почати переходити на сторону ворога. Це американців, європейців, що дуже сильно, до речі, зацікавило б і самих росіян, тому що зараз вони повністю залежні від Росії, від Китаю. Повністю. 80% економіки інтегровано в економіку Китаю. І це дуже сильно хвилює Путіна і взагалі це так зване елітарне це керівництво. І вони вимушені робити, принаймні диверсифікувати свої надходження. Їм це не вдається. Вони дуже сильно хочуть скасувати санкції, вони дуже сильно хочуть отримати привілегії в Європейському Союзі і в торгівлі з Сполученими Штатами Америки. Але ну, їм це, як ми бачимо, на даному етапі не вдається. І тому Сі приїжджає для того, щоб пояснити Путіну, що ти маєш бути максимально з нами. Тобто там може бути два варіанти. Або він його буде задобрювати фінансами, звичайно, тому що зараз в Росії дуже ганебна ситуація з економікою, і йому потрібні гранти, йому потрібні кредити для того, щоб як мінімум підтримувати життєдіяльність. І він помаленьку, помаленьку буде дійсно просити або випрашувати ці кредити в самого Сі Цзіньпіня. І на цьому може зігратися.
Створювати якісь бізнеси, пропонувати майбутні інвестиції. Він на цьому буде грати. Або також і може погрожувати. Тому що, знову ж таки, нагадаю, що 80% економіки інтегровано, плюс залежність, тотальна залежність у бойових діях. Тобто без Китаю, ну, давайте будемо відверті, Росія би стільки не змогла воювати часу і стільки більше не змогла стільки часу штурмувати українські позиції. Але вони на даному етапі це роблять, їм це вдається, інколи навіть вдало. І це також показник того, що Китай поки що стоїть на Росії, на стороні нашого ворога. І він також цим буде маніпулювати. Він каже, якщо ти хочеш, щоб я тебе не покинув, ти, будь ласка, роби те, що я хочу, і максимально, знову ж таки, ще більше інтегруйся в нашу економіку для того, щоб ти потім взагалі не зміг ніяк оперувати міжнародною політикою. Щоб ти був на рівні, наприклад, з Кім Чен Іном. Щоб твоя економіка на 90% залежала від моєї, і ти робив все, що я скажу, і домовлявся, з ким я скажу, і тільки з мого дозволу там міг проводити свої якісь міжнародні політичні зустрічі. От це задача зараз Китаю, тому що в майбутньому ми знаємо, що будуть бойові дії гіпотетично з Тайванем. І якщо Сполучені Штати Америки зможуть за своєю доктриною переманити і Росію, а потім за домовленостями, звичайно, там Кім Чен Іна, Північну Корею, а потім і Іран, принаймні зробити так, щоб вони були нейтральними і вони взагалі ніяк не приймали і не підтримували Китай, не приймали участь в цих бойових діях. Тоді це буде маленька перемога на стороні, звичайно, Сполучених Штатів Америки. І оця поїздка Великого Сі, і це якраз говорить про те, що зараз максимально зберегти в кулачку Путіна.
Пане Андрію, візит Сі Цзіньпіня зараз до Москви. Який це сигнал зараз для США, для Дональда Трампа?
Ну, що сигнал простий, що він хоче налагодити відносини, що він хоче зберегти контроль над Росією, і що йому, принаймні на даному етапі, що Трампу не вдалося організувати якісь максимально близькі відносини і принаймні переманити на свою сторону. Тобто це також закид, це та ж сама торгівельна війна, тільки в інших масштабах. Тобто тут зараз йде боротьба за союзників. Чим більше союзників зберегти, тому що і Сі Цзіньпін, до речі, пропонував різними варіантами різним країнам і країнам БРІКС, до речі, щоб вони розпочинали торгівельну війну з американцями, щоб вони не терпіли ці нахабні виходки самого Трампа і переходили на сторону Китаю і з ним торгували. От Сі Цзіньпін це робив, він про це говорив. От, і ну, на даному етапі це дійсно такий закид до американців, що ви не отримаєте нічого в Росії, що все одно Росія буде не з нами. Ну, але це далеко не факт. Далеко не факт, тому що і Китай зараз слабне в економічному плані. Китаю дуже важко. Тому зробити повністю максимальну підтримку економіці Росії, а там треба великі гроші. Там, повірте мені, вони там 10-20 мільярдів не обійдеться. Там треба сотні мільярдів для того, щоб продовжувати бойові дії, для того, щоб підтримати економіку в комфортному стані. А цих коштів в Китаю немає. Ну, тобто вони можуть почати шукати десь, але, повірте мені, ці кошти принаймні потрібні їм самим, тому що вони на даному етапі Вони намагаються диверсифікувати свої втрати, вони намагаються ну, максимально підтримати свого виробника і ну, поширити свою експансію на інші країни. Тобто в них ціль в майбутньому дійсно підготувати повністю свою економіку до незалежності, для того, щоб вести бойові дії з американцями, з тайванцями, з японцями, з всім іншим. Тому що це дуже для них важливо, тому що вони бачать, як ведуть себе американці. Вони можуть в будь-яку секунду заблокувати їм економіку, і вони просто не будуть отримувати кошти. А економіка Китаю, ми знаємо, що вона дуже експортно залежна. І тому вони будуть помаленьку перетворювати цю економіку, щоб від них залежали, а не вони від когось. І тим самим маніпулювати.
Пане Андрію, дякуємо вам за ваші роз'яснення.